Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 2 та 3 листопада 2023 року. Сьогодні 2 та завтра 3 листопада спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. А це гарний час для посіву насіння сидератів та вітамінної зелені в теплицях. Можна ще й попробувати посіяти насіння редиски в теплиці. Тільки в теплицях і тільки в південних регіонах та південних країнах. Гарний час для вирощування, для пророщування насіння і вирощування цього насіння росточків для вітамінних салатів. Працюємо також з розсадою, робимо перевалку, пересадку, посадку розсади. Для кімнатних рослин теж добрий час для пересадки та перевалки. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин, але ні в якому випадку не обрізаємо садові рослини та не проводимо зелені операції. 2 та 3 листопада несприятливі дні для заготівель, для збирання врожаю, для закладки на зберігання овочів та фруктів. Це час стихії води, а значить, у продукції дуже багато вологи. Що ж, ми такий короткий сьогодні гороскоп послухали з вами, знаємо вже, що можемо робити, а робити в знаці Рак є що. Отож, успіхів вам, гарної погоди, усіляких вам гараздів, миру та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!